Доброго дня, шановна громада. Сьогодні передаємо два автономних мобільних комплексів відеоспостереження «Око» в дві частини Збройних сил України. Традиційно передаємо окопні свічки для наших воїнів, для того, щоб вони зігрівалися, малюнки, звісно, військові це люблять. І, звісно, певні продукти харчування. Мобільний комплекс «Око» захищає життя наших воїнів від уражень. Оператор може сидіти в укритті, комплекс може розташовуватися на великій відстані від оператора.
На даний момент, як ви бачите, око стандартно можна на телефоні за допомогою управління, якщо видно, спостерігати за ворогом, за місцевістю, за коригувати вогонь, ну, якщо видно, можна з телефона за допомогою акумулятора. Можна також передавати сигнал з планшета чи з комп'ютера, перемикаючим через, зараз хвилинку, на комп'ютер, як буде зручніше військовим. Плюс в нас вже вбудований адаптер, який заряджається окремо від акумулятора, при цьому не садить телефон. Виникла проблема, коли ми передавали військовим, дуже швидко садяться телефони. Зараз ми цю проблему вирішили з нашим приладом. Крім цього, є можливість додатково підзаряджати в девайси ті ж самі телефони з нашого приладу. Він працює як від акумулятора дванадцять вольт, так і від акумулятора двадцять чотири вольта. Що ми зараз зробили, це можливість, наприклад, військового є тепловізор чи бінокль. Ми зараз можемо адаптувати наш прилад до даного приладу. Там є живлення, спосіб передачі. Зараз на Wi-Fi ми працюємо, що можна було передавати також по проводам, тому що засоби РЕБ глушать всі відеосигнали і передачі, роботу. Наш прилад, то, що ми зробили, він стабільно працює на відстані зараз п'ятдесят метрів. Відстань приладу, як ми бачимо зараз, вона може від п'ятсот метрів, кілометр, два до шести кілометрів. По останнім даним спостерігалися вікна на відстані десять кілометрів. Це наявність вікон, машини, якоїсь техніки можна в світлу пору доби на відкритій місцевості це побачити. В нас постійно йде якби запити. На жаль, в зв'язку з тим, що фінансування у нас як такого від держави зараз немає, це все на благодійних в началах. Ми можемо буквально один прилад, два от в місяць, може три. От останній раз ми зробили три прилади.
Доброго дня. Від імені Сил оборони України хотілося б висказати кілька слів подяки панам розробникам цього девайсу, тому що, як ви добре було, добре знаєте, і вже було тут озвучено, технології Технології зберігають життя та здоров'я наших захисників. В свою чергу хотілося б звернутися до всіх тих ініціативних людей, розробників, конструкторів, котрі, шановні, всі ваші починання, ви навіть не можете уявити, скільки народних розробок, ті, що були зроблені громадянами, зберегло життів наших з вами воїнів. Ще раз хотілося б сказати дякую, підтримуйте Сили оборони України, бережіть себе і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!